Доброго дня, малята! Сьогодні, двадцять сьомого лютого, білі ведмеді святкують день на свою честь і запрошують нас на гостини. Тож давайте вирушати у подорож. Міжнародний день полярного ведмедя покликаний нагадати людству про необхідність охорони та збереження цього вида тварин. Танення льодовиків та забруднення середовища внаслідок розробки нафтових родовищ призводить до зменшення популяції білих ведмедів. Сьогодні в світі налічується близько двадцяти тисяч полярних ведмедів. З кожним роком їх стає все менше. Якщо не вживати відповідних заходів, то до дві тисячі п'ятдесятого року через глобальне потепління з планети може зникнути дві треті білих ведмедів, стверджують вчені. Ось чому так важливо турбуватися про чистоту навколишнього середовища. Білі ведмедів можна зустріти лише в Арктиці, неподалік Північного полюсу. В Антарктиді біля Південного полюсу вони не мешкають. Щоб не замерзнути на Північному полюсі, ми маємо тепло одягатися, а от ведмеді при температурі мінус сорок п'ять градусів почуваються себе комфортно. А вже ж два шари хутра і товстий шар підшкірного жиру надійно захищають їх від морозу та холодних північних вітрів. Дорослий ведмідь важить в середньому п'ятсот кілограмів, а самка – до трьохсот. Проте вага найбільшого ведмедя за всю історію спостережень за цими тваринами сягала лише одну тонну. Зазвичай у самих, у самок білих ведмедів народжується двоє ведмежат. Малюки залишаються з мамою до двох з половиною років, навчаються полюванню та навичкам виживання в сурових умовах Північного полюсу. Міжнародний день полярних ведмедів найбільш актуален для п'яти країн, де мешкають ці хижаки. Це Норвегія, Гренландія, Росія, Канада та США. В трьох останніх білі ведмеді занесені до Червоної книги як вразливий вид. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре.